Світлана, нема у вас слави. Слава тільки в Україні, а вам, росіянам, зневага. Так, Степан, дай Бог, чтобы каждая мать хоронила ребенка уже в утробе матери. Дай Бог, чтобы все слезы вернулись русскому народові. А вони вернуться, Катерина Возна сто двадцять шість. Дякую. Е, Степане, ті сльози вернуться, вони на землю не впадуть. Просто вони не будуть знати навіть, за що ті сльози в них течуть. Весь час бумеранг вертається. Бог, колись моя баба таку приказку казала: Бог не дитина, з неба з палкою не злізає. Кожному дасть по його заслугах. Оксана Лузан, слухаю цих путіністів і не можу зрозуміти, як можна бути такими обмеженими, якісь недоколисані і закомплексовані. Є таке. Не тут то було, не я ж політику починаю писати. Це ж ваші росіяни заходять і починають гадості писати. Тут багато є росіян, з якими ми спілкуємося прекрасно, і вони не пишуть гадості, вони не пишуть політики. Ми спілкуємося про кози, про гуси, про птицю. І все прекрасно. А от як починають срати тут заходити, то, то ж, як ви думаєте, я що буду терпіти? Я блокую, видаляю, відповідаю. Мирослава, а загон для усей нельзя зробити? Якби можна було б, то б зробила б і тебе не питала б, ти знаєш? Я в себе на подвір'ї знаю лучше, що мені треба зробити. Якось так. А ти в себе можеш навіть в хаті під постелею тримати, твоє діло. Таратам, таратам, тарататататам. Оксана Ніколайченко. О, орки атакують. <laughs> Так. А я не проклинаю нікого. Я тільки кажу, хто що мені бажає, хай до нього Бог дай, щоб сторицею вернулося. І все. Ну, я хіба кляла? От скажи мені. Хіба я кляла? Якщо мені людина бажає добра, то до неї воно сторицею вернеться. Якщо зла, то хай Бог дай, щоб до неї сторицею воно і вернулося. Та й все. Віталій, ти хоч уявлення маєш, на кого Україна напала, скажи мені? Не війну не Росія почала, а хто почав? Ні, не Росія, москалі, да?
Е, Ми то знаємо, де наша слава, а от скільки росіян питаю, де ваша слава, і ніхто не може написати, ніяк не можуть знайти тієї слави. Гонять, гонять, кричать тут по стрімі тею славою, а знайти не можуть. В чому їхня слава? От скажи, Максим. Оля, Люба, ми вже вас чекаємо і беріть Наталю, то буде веселіше. О, ніц подібного, наш козел двох не завезе. То тільки хіба я, вона буде вдома. <laughs> Так, щось так. Е, Таня Чепурних, вітаю тебе, Любаня, і в чаті мирного неба, здоров'я, злагоді і Божого захисту. І вам всього найкращого. Так, скільки там лайчиків? Прожали всі вже лайчики? Е, Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Будемо завершувати стрім, бо мені треба йти. Олексій, не знаю, якби вам не треба було війни всім, то би всі люди вийшли би, владу свою скинули і сказали би, що ні війні. Але всі мовчать в Росії. І всі раді воюють, йдуть на загибель хлопці, батьки, сини. І всіх все влаштовує, оказується. Так що ось так. Рус...